Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему Священна Римська імперія. Отже, протягом 962-1806 років у Європі існувало велике політичне утворення під назвою Священна Римська імперія германської нації. Осередком імперії була Німеччина, яка перебувала у стані роздробленості. Утворення Німецького королівства, Священна Римська імперія германської нації. В результаті Верденського договору 843 року землі, розташовані на схід від Рейну, територія Німеччини, відійшли одному з онуків Карла Великого Людовику Німецькому. Так виникло Східно-Франкське королівство, майбутня Німеччина. Досліди, яка подія зображена на карті. Свою відповідь обґрунтуй. До початку X століття в Німеччині збереглися сильні племенні герцогства. Це Саксонія, Тюрінгія, Франконія, Швабія, Баварія. З кінця IX століття Німеччина зазнавала нападів норманів, а з початку X – угорців, що поселилися в сусідній Панонії. У Німеччині склалася традиція обирати короля з представників вищої знаті. 911 рік королем було обрано герцога Франконії. Саксонський герцог Генріх І Птахолов 919-936 роки започаткував Саксонську династію. Отон І 936 по 973 роки підкорив північну і частково середню Італію. У 962 році Отон І був коронований у Римі як імператор, батько Німецької імперії його також називали, і при ньому вводилась також обов'язкова присяга Папи Римського імператору як вияв підкорення папства імперії. За часів Отона І існувало Оттонівське відродження, тому що багато цей імператор робив для розвитку культури. Саме він залучав до управління державою освічених людей, тому сприяв розвиткові культури. Але йому не вдалося об'єднати Німеччину.
Оттонівське відродження – це період в історії Німецької імперії у кінці X – початку XI століття, який характеризується піднесенням культурного розвитку. При імператорському дворі діяла академія, виготовляли рукописи, розвивалася література, розширювалася мережа шкіл при монастирях і міських соборах. У 1157 році нова імперія була названа Священною Римською імперією. Економічні та політичні передумови роздробленості Німеччини. Через те, що трон у спадок не передавався, імператор за життя мав отримати згоду князів на коронацію свого сина. Тому, щоб домогтися прихильності високопоставлених виборців, претендент на корону мусив іти їм на поступки, надавати привілеї. Від німецьких монархів феодали отримали право чеканити свої монети, чинити суд над населенням, збирати податки і мито, засновувати нові міста. Це призвело до феодальної роздробленості і слабкості господарських зв'язків усередині країни. У XI столітті розпочалося піднесення господарства в німецьких землях. Завдяки вигідному розташуванню німецькі міста були активними учасниками європейської торгівлі. Наприклад, розміщені на Великій Рейнській дорозі Кельн, Майнц, Страсбург, Ульм, Шпеєр, Вормс були центрами не тільки посередницької торгівлі, а й виробництва вовняних і лляних тканин, обробки металів. Проте жодне місто не стало єдиним національним економічним центром. Великі міста більше торгували з іншими країнами, ніж між собою. Впливові городяни не були зацікавлені в об'єднанні країни. Натомість міста обирали за краще утворювати самостійні об'єднання для захисту власних інтересів. Союзи німецьких міст – це Ганза, 14-17 століття, об'єднання близько 200 північно-німецьких міст-басейнів Північного і Балтійського морів, Швабський союз, 14-16 століття, об'єднання 22 міст Швабії, створення з ініціативи імператора Людовика Баварського, Союз рейнських міст, 13-14 століття, об'єднання міст, розташованих уздовж течії Рейну.
Збереження роздробленості імперії в XI-XV століттях. Значною мірою увагу німецьких імператорів від урядування в самій Німеччині відволікала боротьба з папою Римським за інвеституру, право призначати єпископів, яка супроводжувалась війнами і інтригами. Боротьба за інвеституру завершилася у 1122 році укладанням Вормського конкордату, який обмежував вплив імператора на церкву. Відволікала імператорів від управління Німеччиною також італійська політика. Від часів Оттона І протягом 962-1508 років німецькі королі отримували титул тільки після коронації в Римі. Нерідко походи в Італію по королівський титул перетворювалися на затяжні війни. Найагресивнішим в італійських походах був імператор з династії Штауфенів, Гогенштауфенів, Фрідріх І Барбаросса Рудобородий, який правив з 1152 по 1190 роки. Він здійснив 5 італійських походів з 1154 до 1177 років, позбавив італійські міста прав на самоуправління, і про нього можна дізнатися більше, якщо перейти за посиланням. І взагалі до цієї теми є ще одне відео. Карл IV Люксембург. Остаточна роздробленість Священної Римської імперії була закріплена в 1356 році Золотою буллою саме за цього правителя. Наслідки. З 1438 року імперію очолила династія Габсбургів. Однак подолати роздробленість держави їм не вдалося. Булла узаконювала обрання імператора колегією 7 імперських курфюстів, князів. Булла забороняла поділ територій курфюстів, що ускладнювало процес збирання тому, хто забажав би об'єднати всі німецькі землі в єдиній державі. Німецький натиск на схід. Завойовницькі походи на землі Східної Прибалтики. За підтримки католицької церкви проти них було оголошено Хрестовий похід. Керували завойовницькими походами військово-рицарські ордени німецьких князів. Німецька колонізація слов'янських земель сприяла розширенню володінь імперії та поширенню християнства на півночі Європи.
Ви бачите, німецький натиск на схід здійснювали Генріх Лев, орден мечоносців і Тевтонський орден. В ході цього натиску військові дії були направлені на землі ободридів, землі лютичів, землі поморян, Східної Прибалтики і землі прусів. Будь ласка, зверни увагу на цей момент, і якщо ти добре запам'ятав відеоматеріал, поясни ці терміни. І виконай вправу. Бажаю успіху і до побачення!